Знімаю.
Все, їдемо в Яремче. Не пожалкуйте завітати на шляху до Яремче в Богородчани, тут дуже красиво. Хоча це місто і схоже на Надвірну, на Микуличин, на Василівку Запорізької області, тим, що є одна єдина дорога, основна крізь усе місто. Але за цією дорогою є дуже багато чого цікавого. І тут дивовижна архітектура. Нагадую, я не був в Європі, я не знаю, як там, але тут дуже красиво. А ось що є за Богородчанами.
А ми чого не бачили?
Не бачили.
Це щось нове. А в шапочках.
Да.
Я думаю,
Там не тільки слони, там диви, там і носоріг, і ведмідь, і он цей е, якийсь птеродактиль.
І з рогами.
А що це таке? Що це за місце?
не знаю, але я думаю, нам варто завітати.
І ще там хтось з рогами.
А ще подиви, яка красива дорога.
І ще, і ще там є хтось з рогами.
Ага, і он ще якийсь крокодил, диви, який великий.
Ось такий. О,
Ого.
Рота відкрив.
Подивись, яка дорога красива.
в него можно залезть.
Зараз он дитячий майданчик.
Парк історії землі, Underhill.
Крокодила залезть можно.
Ми піднялися по дорозі вище, і тепер у нас на горизонті, подивіться, що? Наші улюблені гори. Я не знаю, чи це програма великого будівництва цих доріг, чи ця дорога була зроблена за каденції Шоколадного, але це дуже гарна дорога. Ти їдеш, немов як по склу, ти просто пливеш по ній. І це Івано-Франківська область. Тут дуже добре. Ти можеш пальчиком керувати, отак от руль повертати пальчиком, і ти будеш їхати дуже плавно. Це неперевершене покриття. І ще й такий прекрасний краєвид. Ві! А, слухай, це програма великого будівництва, тільки при ньому зробили оці відливи водяні.
Mm.
Ми приїхали в нашу улюблену Надвірну. І кажучи Надвірна, я, мабуть, розумію, що кожне маленьке місто Івано-Франківської області — це щось колоритне. Дивіться, Коломия, взагалі осередок чогось неймовірно важливо культурного. Надвірна. Тут завжди виконується якийсь двіж, відбувається. То суєта, то ще щось дивне, але щось точно важливе. Яремче, ну взагалі нічого казати. Микуличин, просто столиця пива, а ще лимонадів. І отак от, куди не плюнь, Богородчани. Дуже цікаве місто. Калуш, ну зрозуміло, Калуш, за мною гори і все таке. Я думаю, нам дуже пощастило, що ми опинились саме тут.
Пам'ятник.
Пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченка.
Один може бути.
А ще я пропустив машину на колі. Тю. Велика церква. За Надвірною був Делятин. Про нього я нічого не скажу, ми його просто проїхали, хоча достатньо тепле і затишне місце. За Делятином була пряма дорога майже вниз, під гори, і ми в Яремчах. Тут все знайоме, все немов рідне. Як додому повернувся.
А тебе?
Наше А Т Б, нова пошта, так.
Нова пошта, куди ми приїжджали.
Коли нічого не працювало у перші місяці, ми стояли довжелезними чергами по п'ятдесят метрів із людей.
А ну зараз н- нікого нема, пусто.
Так?
А тебе?
Є, на тебе диви пусто.
Отримали посилочки, з деінде я вейпи заказував, жижки, люди там щось з дому. Зліва зараз буде слон, ці поворотики, все знайоме і правда, як вдома. Отак от місце, де ти випадково опинився, потім воно надало тобі прихисток, а потім стало для тебе майже рідним. Приємно тут бути.
Це атмосфера, атмосфера самого міста, бо, наприклад, Космач не став таким місцем.
Ну так.
І у Франківську я також цього поки що не відчуваю. А от тут якось тут м, дуже душевно і тепло. Може, це з обставинами було е, пов'язано через те, що це був початок війни, і так воно було дивно.
Тут був фактор пригоди. Саме так. Тут, як би це дивно не звучало, але тут було цікаво. Уся ця от тривожність, ажіотаж, звичайно, ти відчував небезпеку, і це було погано, але все одно ти поступово розумів, що ні, тут спокійніше. Плюс гори, ми дуже багато мандрували. То пішки, то на машині, ми скільки побачили усіляких гірських водоспадів, якихось стежиночок цікавих, скільки ми поїли тут бограчів і так далі.
Ага, познайомились з культурою, да?
Як все це цікаво. Мабуть, офіційний початок дороги в саме Яремче, бо іще є Ямна, яка рахується Яремчами, а це не безпосередньо Яремче. Справа у нас що?
Ліс.
Заліжнодорожне полотно.
І далі буде вже центр самого Яремча. І ми зупинились. Знаходимося біля Файки Зігмунда. Це наша перша зупинка, бо ми будемо дивитись, що є на ринку. Нам треба закупитись трошечки сувенірами. Татові і мамі купити. Є в мене дещо на приміті. Зараз буду дивитись, що кільки коштує, бо тут ціни туристичні, навіть якщо ти кажеш, та come on, я з Франика, все одно тобі. Ні, п'ять тисяч.
Ми тут і брали.
Пішли роздивлятись. У двох словах про асортимент. Так, слухаю.
Капці як в тебе.
О, точно, гуцульські шкари. Так от, <clears throat> про асортимент.
Типу.
Тут є вишиванки будь-які, жилети гуцульські. Також тулуби, жилети, іграшечки, овечки-подушечки і купа-купа різних іграшечок. Яка гарна шуба. Овеча, та?
Мамочка м'якенька.
А, покрутись.
Ага, м'який.
Ну що, купила шубу. Скільки коштує, не скажу, але дешевше, ніж всюди.
Я куртка,
Ай, до речі, це виробництво Коломиї. Ви уявляєте? Шуба зроблена в Коломиї.
Ні, власники. Ні, одягай, холодно.
Яка ти гарна в шубі.
Дякую.
Так, наступна зупинка.
І я жартую.
Е, риночок біля Пробою. До речі, він дуже тихо зараз себе поводить.
Потримай, будь ласка.
Цікаво, що там таке.
Метелик дірочка.
Mm, я потім
Потім поясню чому. Бо може все простити. А от кримінальний кодекс ні.
Фарфоровий.
Гарнюча перспектива залізнодорожнього полотна.
Шуба моя. Я ще собі колготи куплю.
Як же я люблю залізну дорогу. Треба буде якось покататись.
Таку гарну. Чи в мене є пакет?
Ось такий малесенький риночок. А там от Пробій ми вже знімали.
Тут десь була ковбаса. Був, є.
Ковбаса з кабана.
І був, і був, і є.
Є ковбаска, є сальце.
Сальце, звичайно.
І були набори, я пам'ятаю, такі кабан, сало.
Оце це.
Найбільших.
Ну, вони однакові.
сто грам двісті п'ятдесят гривень. Ковбаса. Взяли яку? Кабанячу оленячу по одній штучці і сало.
Кабан, да.
Ковбаса триста шістдесят, сало двісті п'ятдесят. Батьки, ви нам дорого коштуєте. Ви нам дуже дорогі.
І грибочки.
І грибочки. Так, і я вам даю ще на візиточку, по новій пошті відправляю.
А оце ми в Яремчах пробували, тепер це наші улюблені цукерочки. Так?
Так.
Так, все ще в пошуках жилетки.
У тебе схожа штучка кругла.
Дивимось, що тут є.
Ага. Сенсу запитувати буде.
Пані та панове, крінжатина. Так, до речі, тут будується щось. Може бути ще один критий ринок. Ну і нехай будується. Коли ми їхали, тут навіть першого... Та, тут, здається, фундаменту не було, треба передивитись по відео. Але будується дуже швидко. Привіт, улюблений Пробій. Що ти, течеш? Течеш. А який ти низький, у тебе така низька вода.
Да, я на тебе подивлюся, старий друже. А ні, не низька. Да, тут завжди класно. У нас остання спроба знайти щось цікаве, і ми, слухайте, взагалі-то не усвідомлюючи, знайшли якийсь магазин старовина. І дивіться, що тут є. Так. Я думав, що я знаю історію, але я не впевнений взагалі, чия ця форма. Сіра, чорна, хрести. Що це за герби?
Шолом ти бачиш?
Шолом, так.
Ні, не такий, он лицарський.
А, лицарський, зараз подивлюся. Хрести. Що, чи є це, я не розумію.
Мультика, про який
О, це ем пе сорок автомат, я знаю його. Він дуже класно стріляє.
мультика, про який я казала.
Я знаю про нього з гри Wolfenstein. Мечі. А це, здається, Томпсон посередині з такою. Четвертий.
Раз ми вже купили цукерочки, можна мені взяти?
Можна зараз, Ліронечка, я татові допоможу, потім тобі.
Там є дзеркало, будь ласка, вставайте.
Добре, мам.
На светр напялю.
Кладіть там, кладіть. Так, давайте, одягайте. Так. Якщо ні, то я вам дам меншу. Дивіться.
Та якраз вона має бути більше.
Ні, ну то не на нього, щоб татові було, да.
Бо є ще чуть-чуть менше, ви дивіться.
Ні.
Ні.
А яка її ціна?
Думаю, те, що треба.
Ну, шістсот гривень це вже так по знижці вам.
Ладно. Ну, така жилетка шістсот.
Але вона гарна.
Це овеча?
Так, це овеча.
Угу. Ну, я думаю, що на тата буде нормально. Тим паче він все одно не в футболці ж ходить по, по хаті, зараз холодно.
Розмір, от саме розмір це важливо. Так, татові жилетку купив.
Комусь це ви маєте.
п'ятдесят четвертий розмір. Зараз мамі шукаємо шарф на
Поки що <laughs> нема стільки грошей, щоб
Тільки треба
О, і оцей ще гарний,
повсякденність.
А ну.
відправити.
подивіться, цей такий ніжний.
Це такий самий.
Нехай гріє і служить довго.
А ну, дивіться, такий самий.
Все купили. Подаруночки, пакуночки. Їдемо в наступне місце. Я хочу собі набрати вина, наливочок і усіляких різних інших рідин. Хапай гроші бігом. Тримайся.
Вау!
Щоб стільки ще більше. Вау, потяг.
Укрзалізниця повезла паляниці з полуниці.
Так. З Полуницею. Село Паляниця, то що біля Буковелі.
<laughs>
Ми там їли, а вони там їли.
Полунична паляниця.
А вони там збирали шелковицю.
Ха! Таки, слухай, таки ми побачили поїзд.
Ну і добре.
Блін, як ми любимо поїзди.
Ти любиш поїзди.
І літаки.
А Лера також любить, здравствуйте.
Літаки.
Здравствуйте.
Кнопочка, там кнопочка на стабілізатор.
Вона мені не функціональна, я знімаю вже.
Так, зміна планів. Наступна зупинка – село Микуличин. А саме Микулинська броварня, бо там найсмачніше пиво, принаймні в області, принаймні з моєї точки зору. Ха! Поїзд їде у тунель. Радію, як дитина. Хоча в цьому я точно дитина. Повертай. Ой, диви, який ви-, туди повертай.
Поїзд іде у тунель.
Диви, який вид класний.
Поїзд іде у тунель.
Да, гарно тут.
Гарно так.
Гарно так. <laughs>
Поїзд іде у
Моє тотемне животне.
Вмикай.
Какое?
Тотемне.
Знімаєш.
Я вже знімаю, да.
Отож ми під'їжджаємо до Микулинської броварні.
А, вон броварня.
Шукаємо паркомісце. Ой, я його вже бачу.
Броварня, броварня, ходити буду. О, який олень! Диви, яка кофта гарна. Вон, червона з оленем. Прикольно.
Все, я пішов купувати пиво.
А, чу, я думала, ото броварня наша.
Ні, то не броварня.
Не.
Отож я купив два світлих, одно, одне темне і одне медове.
А лимонад?
Немає. Є тільки квас або безалкогольне пиво.
Як це?
Ну ще поп'ємо, нема лимонаду. Це ж не півасу якийсь.
Микулинський лимонад, ні?
Ну його тут немає. Отож, як і обіцяв, розказую і пояснюю суто з моєї точки зору, суб'єктивної, чому джип-тури, а точніше усі ці мандрівки вгору не пішки, не своїми ногами, це дуже погано. Дивіться, сідаєте ви в машину, ну да, добре, ви дали людині заробити грошей, окей. Але ця людина поїхала, погазувала своїм вонючим дизелем, там взагалі нема ні слова про екологію. Від екології там нема від слова зовсім. Не люблю цю фразу, але тим не менш, щоб просто було зрозуміло. Далі. На цьому джипі ви поїхали на понижений, пробуксували, роз'ятрили ту землю. А там є дощі, там є ерозія е, покриття. От. Землю всю цю розкорочили, наробили купу-купу різних там стежиночок. Вода починає текти по них, розмиває гору. Гора вже непридатна для того, щоб і пройти пішки, і проїхати. Якщо каміння, то ще більш-менш якось можна. Але там, де є просто глина над камінням, то воно все розмите, і там є такі рівчачки, що можна отак от встати, і він буде вище тебе. І тому я і ще дуже багато таких небайдужих людей вважають, що це і правда погано. До речі, зараз ми станемо, наберемо водички з джерела, бо ми їй довіряємо більше, ніж якомусь там розливному пойлу.
А може і не станемо, диви, яка черга велика.
Ладно, не будемо ставати, поїхали. Тоді просто на стежку Довбуша. До речі, ми ще проїхали дім там, де ми жили. Приїхали. Початок стежки Довбуша. Тут є мій прикормлений контакт, у якого я кожен <laughs> раз, знайомий дядько, у якого я кожен раз беру то вино, то наливочку, то ще щось. Ми, здається, коли переїжджали куди? В Космач купили медовуху дуже смачну. Її можна було пити просто як найкращий віскі твого життя. Ладно, піду куплю.
Треба, я людям посилаю на Viber, е, сам знімаю.
Ось це місце.
Так, вишню мушу йти шукати там.
Добре, я вас почекаю.
Вишню напівсолодку, так?
Беру купу всього. Карпатське віскі, карпатський джин, мерло. Саморобне справжнє. І ще мені людина буде шукати е, напівсолодку вишню. Наливки брати не хочу, мені, я думаю, достатньо буде. Кожен раз повертаюся до цієї людини, дивіться, де знаходиться. Від парковки, отак, встали і одразу раз, два, три, третій. Чоловік такий. Дуже-дуже конкретно, по суті, розказує правильно все, як є, у них домашнє виробництво. Вірю, рекламую. Ні. Ні, ми все-таки не витримали і йдемо у файку. Хоча би кави поп'ємо. Займаємо наше улюблене місце на другому поверсі. Цей краєвид вартує всього. О, яке небо красиве. Люди поділяються тільки на два типи. Ті, хто каже бограч, ті, хто каже бограч. Так? А це що?
Гарбузовий пиріг.
Гарбузовий пиріг. Такий гарний. Дай спробувати.
Чого ти нічого не знімаєш?
Ммм, смачно. Ну я ж спробував, що?
Давай, знімай, як він виглядає.
Вдягайся, піроженко. Ти малеча дурнича. Не кривляйся.
І я вдягнусь.
Познімати.
Так.
У нас тут якийсь цей квест.
Так, беру курточку. Де тут рукавчик? І ми вийшли. От не знаю, прям дуже дивне враження. Того разу у нас були холодні гренки. Зараз бограч, який не бограч. Потім що? Кава не смачна.
Обережно. Можна мені трішечки повсітися?
Може, це і не найулюбленіший? Або принаймні не найсмачніший ресторан.
Обережно, тато.
Ми просто, може, звикли до нього.
Йоу, йоу, йоу. Йоу, йоу, йоу.
<laughs>
Йоу, йоу, йоу.
Вйо-вйо-вйо.
Йоу, йоу, йоу.
<laughs> Ти моя маленька дурнеча.
Йоу, йоу, йоу. Йоу, йоу, йоу.
Іди обіймашки. М-м-м. Наступна зупинка — магазин Євротовари, який знаходиться буквально на ринку. Зі сторони паркування. Купуємо собі дрібнички, смаковики.
А ми будемо її брати?
Оцей магазин я мав на увазі. На парковці одразу.
Іди до мене.
До речі, виявляється, у них відкрили магазин Дніпро-М.
Котя, він хоче заїхати.
Ще ми підемо подивимося собі садовинки і ялиночки. Зараз покажу, де дуже вигідно брати садовину в Яремчах на ринку. Ще заходимо, проходимо, бачимо овочі, фрукти у Альони. Нам туди. Пройшли прямо. Заходимо в ці двері. Готово. Найсвіжіше, найкраще. Порядок. Помідорки, бананки, м'ята, що ще? А, мандариночки. Отак от скупились. Тепер вибираємо ялиночку просто у бабусі на дорозі. Вони тут стоять, продають, торгують, роблять комерцію. Ну ось і все. Ми завітали в Яремче, набрали купу подаруночків, набрали собі цікавого. О, наш провулочок. Диви, там зробили асфальт.
Угу, хотіла ж зробити.
Ого! Ну, їхати вже не будемо, ладно. Далі прямуємо додому. Любима знайшла дизель по п'ятдесят три п'ятдесят, коли він всюди по п'ятдесят шість мінімум. Ото ми її заправились повністю, влізло шістдесят вісім літрів. З такою трасовою витратою дуже гарні цифри, он десять літрів, а в місті мінімум шістнадцять. Три, чотири. Зовсім не хочу їхати, як тут класно, так по-домашньому. Так, у нас зміна планів. Я трохи хочу перепочити. І в Надвірній ми виконали заміну водія. Ой, які гори гарні.
Бистриця. Так от де ти течеш? Значить, дивіться, вон, бачите, там таке біле щось велике. Ми оцей хрест бачили і ще, мабуть, на виїзді з Яремча. Настільки він великий і настільки він примітний. Нагадую просто про колоритні тонкощі цієї місцевості.
Що ти знімаєш?
В словнику напроти слова «спокій» твоє фото.
Чого?
А в словнику напроти слова «довіра» моє фото. Ну, я сам більше побоююсь так їздити, ніж з тобою їздити.
Блін, пішла я
Так.